Так, а тут аж в принципі вставати можна?
Да. Виходь перший.
Ну, не сможете поїхати. Да я нам поки на телефон слушаю.
Що таке? Ну що таке?
Я, наверное, выкину, да, я телефон.
А як його кабак чи, чи табак? А де? Є там вже кабак? Прийшов той? Ну давайте його сюди. Так скільки чекати? Уже ж приходили.
Так, давайте його сюди.
Ну де він? Ну погукайте, людина вже зверталась, скільки жде? Троє суток жде. Нас мене може пройти. Ну то де він? Давайте його бистренько сюди. Куди він поїхав? Ну позвоніть йому, скажіть, тут термінова справа.
Об'ясняю вам нормально.
Куди він поїхав?
Слово давайте сюди не котирується.
Хорошо, добре.
Давайте будемо нормально общатися.
Добре, говоріть, говоріть.
Давайте. Ви тільки що бачили кабака? Ви поїхали. Кабак сказав, вас чекаю. Я вас зараз запишу і всіх запущу. Він жде вас.
Добре, добре.
Зайдіть, будь ласка, до мене, вас всі позаписую і прийдете до кабака. Матеріалами.
Короче, наручник поставив йому.
Та чого вона покутиться? Троє суток уже. Це треті вже сутки пішли, так? Да? Ніхто не позвонив, ніхто не викликав. Вообще прекрасно.
А, все. Ну, що свої всі, понимаешь?
Нікому нічого не треба.
Кулініченко.
Тут всі свої, що, що ж, хто ж буде мент мента здавати?
Хто ж буде своїх підставляти, да?
Не буде.
Конечно.
Якби тут були всі свої, я б не дзвонив би на зікрачі і не казав, що работник.
Так а хто приїхав з тих зікрачів?
Ну це вже не мої питання.
Ну.
Ви до мене дзвонили, я всіх повідомив, піднявся керівництво.
Ну. І нема ніде нікого. Буде тоді цікаво, якщо все все вистрелить.
Питання тут не до чергового.
Все якось вистрелить, то вас всіх будуть тут тормошить.
Та нехай.
І винуватих, і невинуватих.
Ви пішли до нас лучше працювати, може б якийсь толк був.
Кожен обирає ту дорогу, по якій він йде. Я свою обрав. Яку роблю безкоштовно.
Троє суток нас мене нема. Чого? Ніхто не подзвонив, ніхто не запросив, треба приходити кланятися.
Так, і ви, Кулініченко, теж.
Дайте направлення.
Віктор Миколайович.
А він, а він без ніг, без рук чи що, блядь?
Поліцейський йому там не... Поліцейський, поліцейський йому там даже це не запропонували ніхто вночі. Це ніхто йому не запропонував, взагалі ноль. Всі були.
Пушкіна.
Доброго здоров'я.
тридцять.
Це питання, питання до слідчого.
Так, так нема слідчого, ну що ж не розписано на кого. На кого ж розписано? Що ж треба розписано?
Воно розписано, ось воно.
Хто веде справу?
Розписана сюди.
Хто буде вести?
По Д Т П. Капітоненко два провести перевірку.
Перша Капітоненко, друга Капітоненко, перша Мачульська. Кабак, так. Будете виходить, порозписуйтесь, будь ласка.
Тебе вже й нога не болить, вже й не шутильгаєш, да?
Ну, вже по
Все нормально. Через три дня. Якщо він відмовить, йому ж вже буде.
Ні, Міш, це серйозні речі.
Ну, це ж до мене будуть питання, а не до тебе.
Добавлюся. До тебе ж буде.
Ну, будете до мене мати питання. Будете на прокуратуру подавати на мене. Доброго дня.
Добре. Зараз п'ять хвилин я зайду.
Добре.
Чекайте. Ну, вийдіть, будь ласка, з кабінету, я зараз зайду.
Угу, добре.
Вийдіть.
Він що, не призначений?
Позначено.
Так а чого нема?
Там вивіска Р В, бачиш?
Та я поняв.
А вона не дійсна.
А, ну да. Р В, В П, переходний період.
Алло. Да, да, привет.
Бляха, наш вже
дев'ятнадцятого числа на, на, на утро, на, на дев'ять.
Надо приходить, кланяться. Направте мене, блядь, бо я ж ось ось шкутильгаю, у мене сотрясіння мозгів, блядь, ось у мене, сука, стрес, у мене шок.
Вранці вже приїду.
Так куди він пішов? Я не, чо, чо так швидко він пішов, я не понял.
От бачать, що всім займаються. Бачать, що подали заяву. І ще починає по всьому цьому морозитися. Ну, що, на що вони надіються?
Ну, що нічого не буде, що воно мене. Зайшли цей втік, ну це, це якийсь шедевр. Ти запомни, коли ти заходиш в цю установу, ти сюди не должен виходити, коли ти не добився свого. Вони служать для нас. Якщо тобі в чомусь відмовляють, будь ласка, слідчо, я буду писати скаргу, що ви мені відмовили. І все, ти і податки платиш. Вони за счет нас живуть тут. Хоч незначні, хоч зарплати в них не ті, які їм обіцяли.
Ну, ти должен прийти, ти приходиш в поліцію, вже ж ну, міліції нема. Понимаєш? А вони повинні тебе як порядочно прийняти, написати, красиво, все. Зараз скаргу на начальника, на начальника слідства, ти, ти, ти напишеш, і хай, блядь, розбирається, долучить до справи. Що це, блядь, за качелі? Ти, блядь, взагалі нічого не сказали, що йти на СМЕ. А зараз запитайте, ми можемо отримати е, е, копії по Д Т П. Зараз запитаєш начальника, він тобі дасть відповідь. Зараз кримінальної справи нема? Нема. Ми хочемо ознайомитися, зафіксувати і пофотографувати дану справу. І все. Ще ж нема ніякого кримінального провадження. Якби було кримінальне провадження, то на протязі двох місяців після вже справи. А якщо адміністративне, після місяця ти маєш право ознайомитись, написати клопотання, то вони повинні тебе зобов'язані тобі надати це. І все дуже просто. Начальник слідства десь петляв. Коротше, побачив камеру і втік. Все, нема, стоїмо, ждемо. Прийшли громадяни, один прийшов, он потерпілий, на СМЕ щоб направили. Був він, а тоді десь пішов, потім опять прийшов, ми приїхали. Ну, а тепер вже злякався начальник слідства, десь втік, бо камера, все. Чекаємо. З п'ятнадцятого числа вже чекаємо, сьогодні вже сімнадцяте. На СМЕ не можуть ніяк відправити. Консиліум дежурки. Всі собрались, читають справу. Консиліум, блядь, що робити? Зараз хоч ми вам не можемо його направити і дати, вони не можуть цього сказати.
Не можеш сказати?
Звісно, ні. Направте.
Дивіться, по всіх, які у вас є питання, зв'яз- е, звертаєтесь в центр зв'язків з громадськістю, вам нададуть всі відповіді.
Угу. Нам не треба відповіді, нам треба направлення на СМЕ.
На підставі чого?
На підставі чого люди подивляться, в якому він стані був, ви ж цього не знаєте.
Ви зверталися в лікарню за меддопомогою?
Він звертався, він хоче, щоб на СМЕ його обдивився і дав своє заключення. Щоб...
Лікар?
Ну так, да, звичайно, смешник.
Коли, е, я взагалі з- питаюсь, зверталися в лікарню?
Зверталися, дали першу медичну допомогу, там, надали там все саме.
Ну.
Накололи його, у нього шок був, він говорити не міг.
Все, якщо так, значить пишете заяву.
Ми все
Ми...
Я вже
писали.
Все написано
писав.
Писали вже.
вже.
Вже давно написано.
Коли ви писали заяву?
Позавчора.
п'ятнадцятого, по-моєму.
Позавчора.
Йому сказали прийти в В П, йому дадуть направлення, дасть це, і все, і він хай йде до смешника, і хай його обстежить, обдивиться, дасть заключення, є, нема пошкодження, та й все, ну що тут, що тут конфліктувати?
п'ятнадцятого числа. Угу. Все, тоді добре. Значить, е, тоді вас викличуть.
Ну куди викличуть?
Я думаю, сьогодні.
Він уже
Ну, скільки можна ждати?
Ну дивіться, сьогодні викличуть в райвідділ.
прийшов, троє суток уже. Куди? Нема кому написати? Зараз.
Зараз в даний час нема кому.
Нема ні жодного опіра. Слідчого. Хто пише?
Слідчого немає. От, м- е, всього два слідчих.
А хто?
Один слідчий на сутках, другий слідчий після суток.
У вас є такі повноваження написати?
Є, але в мене я зараз йду в прокуратуру.
Напишіть. Ви зараз нам напишіть, а потім підете.
Ні, давайте я вам поясню.
До вас прийшли громадяни. Ви зараз напишіть направлення, вже йдуть другі сутки.
Я зараз візьму. Шановні, я вам поясню. Зараз я знайду матеріали до цієї заяви всі, вивчу їх і оприділимося.
Так. Там нема вивчати, там чотири листочка, там нема що вивчати.
Ну от я їх почитаю, знайду.
Було Д Т П, була, була травма, є в нього із лікарні.
Хорошо, я почитаю, знайду. Як ваше прізвище?
То що мені ждать, поки мені дадуть цю бумагу, мене все вже перевели, типу, Кулініченко.
Кулініченко. Як ваше прізвище, скажіть, щоб я знав. Як?
Кулініченко.
Кулініченко. Добре, я знайду ваші матеріали, почитаю.
То ми, то ми, то ми ждемо тут.
Та що найде, там вони там лежать.
Добре, значить чекайте, я зараз знайду матеріали, схожу в прокуратуру, що мені скажуть, і тоді...
То ми ждемо.
Так а що вам, прокуратура должна вказувати, що робити?
Так матеріали там. Ні.
Ну.
Я посовітуюся, що з цими матеріалами робити.
Так а що ви будете совітати? Це направлення йому дайте на СМЕ.
Да, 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 направлення, тут совітуватися.
Що совітуватися, я не пойму.
Зараз подивимося. Зараз я подивлюсь матеріали.
Не треба в прокуратуру йти.
Хорошо.
Надо направлення дати, а потім совітується
Добре.
А потім собі совітуйтесь.
суді.
Хорошо.
Іди сюди, іди сюди, зараз. Іди, заходь сюди.
Алло. Я там забіг у банк, там черга велика, прямо я зайняв по вікнам міліції. Щоб забрати на СМС направлення.
Скажіть, а скажіть, як нам е, на, на, правильну шапку написати, хто там зараз виконуючий?
Вони нам від, відмовляють у, у возбужденні кримінальної справи цього.
Запиши на листочок.
Ми...
Т В О. Т В
Ну, діло в тому, що він десь собрався десь нього бігти у прокуратуру, совітиться, що йому робити. Їхній начальник.
Начальник.
Ну, хай собі бігає, ну, хорошо, хоч, хоч, да, ну це воно ж починає на мороз падати, як завжди вони вміють. Короче, ми піддержуємо зв'язок, я там тільки це все діло скину, зразу.
Всі ждуть, але не знають, що вистрелить.
Та не знаю.
А вистрелить.
Вони ждуть, з якого боку виставити. Нехай. Де прикривати, чи, чи там,
Так. А тепер...
Заява посередині пише.
чи там.
Ні, це, це не заява буде, це ну тако, зроби прочерк. А тепер нам оце ці всі дані на начальника слідства, яке прізвище і на якій він посаді. Оце.
Тепер пишіть той.
Це ми просто для себе ми зараз будемо своє писати, нам треба їхні тільки дані, на якій вони посаді.
Тепер пишете Т В О
Хто він такий, прізвище, ім'я по батькові, на якій посаді, звання, яке там в нього.
Анатолій Андрій Іванович.
Андрій Іванович.
То це цей, що це був?
Да.
А то це він?
Кабак.
<laughs> То це він на мороз падав.
Ну, а хто ж подає?
Я понял. Так, є дані?
Да.
Все,
Кабак, кабачком прикинувся.
піде в прокуратуру посовітується, він ж хворий. При чому тут прокуратура?
Ну, прокуратура.
Прокуратура не є вже органом, контролюючим поліцію. Нема вже в них цих повноважень, все.
Ну,
Уже тільки поліція робить свою роботу.
а братва все осталось.
Поліція, прокуратура тільки ходить зараз як в обвинувачення у суді. Все. Вже зняли в них ці права. Що він морозить? Він же ж зам начальника слідства, чи хто він був. Ні, ну це якийсь, блядь, пішли туди. А хто? Щоб ми скарги написали, хто нас прийме?
Черговий.
Ну да.
Ну, давай.
Тут сюди, окни. Щоб я не кричав.
І на паука чергового.
Вийди, будь ласка.
Так, слухай.
Хто прийме скарги і зареєструє? На начальника і на начальника слідства.
Ну, взагалі треба прокуратурі таке робити.
Прокуратура? Ну, пішли в прокуратуру.
А скаргу можете і в нас. Ви дивіться, як вам удобно. Можете і тут.
Прокуратура хіба, прокуратура хіба є контролюючим органом?
Конечно.
До вас?
Ну а як же?
Да.
Ні, ви зараз тут можете написати.
Угу. А потім ви туди передасте письмо, поки письмо дойде за двадцять днів.
Ні, ви можете і тут написати, і там піти написати.
Пошли туди. Все, не надо, ми там напишемо, пошли.
Ну, пиши і там, як хочете.
Прокурорський відділ поліції також потребував на СМЕ, ну, йому в цьому відмовили. Значить, прийшли зараз в прокуратуру писати скаргу, е, значить, на заступника начальника слідства Кабаку, Кабаку, на этого поліцейського, який сюди перевівся з Білої церкви, ще тут жук, знаємо, є про нього. Так, і на начальника Т О Причепи. І на нього напишемо за бездіяльність його підлеглих. От зараз прокура... йдемо в прокуратуру, хай, хай малюють скарги. Пішли.
Холодно, сюди десь Добре.
Добре. Скарги написати. Хто буде приймати?
Хлопці, ну я можу прийняти, якщо
Ну давайте, на начальника, на начальника слідства, на них обох.
заходьте, поговоримо, що до чого.
Виходь.
Так, а ну, сейчас. Прийміть сумку туди дальше, присаджуйтесь. Що у вас? Ви що, хочете знімати чи що?
Обов'язково.
А для чого?
Маю повне право. А ви новий прокурор?
Ну як, мало?
Ну, давно працюєте в прокуратурі?
З п'ятнадцятого грудня.
А, з п'ятнадцятого. То як це ви мене не знаєте, що десь?
Ну, бачите, так. Ви зайняті?
Да.
Кіно не може, тому що його не направляють на СМЕ. Е, і в нього було там і струс мозку, в нього був, був шок по Д Т П, це було п'ятнадцятого числа вночі. Бездіяльність правоохоронних органів наших. Ну, в общем, повний бардак. Все відео є, все воно все публікується. Зараз вже пішло воно на область.
То що, у вас рука болить чи що?
І рука, і нога, там все в нього болить.
Ні. А ви просто працівник преси?
Я був учасник даного процесу і все зафільмовано.
Ага. Слухаю вас.
Буду написати що заяву.
Скаргу.
З приводу чого?
Е, по поводу бездіяльності поліції.
Ну, при даній ситуації, коли було Д Т П, працівники поліції не, не повідомили потерпілій особі, що його потрібно направити на судову медичну експертизу.
Ви у нас хто?
Е, Кулініченко Ярослав.
Документи є якісь у вас?
Що, Ярослав, з вами сталося?
Е, У мене з чотирнадцятого на п'ятнадцяте число е, цього місяця трапилось Д Т П.
Якого місяця? Так.
В мене в мою машину влетів п'яний водитель. Я викликав поліцію, ні, швидку, ніхто не приїхав.
Швидку.
Швидка приїхала взагалі часа через півтора.
Угу.
Е, поліція не приїхала, зато приїхали друзі винуватці Д Т П. Гаїшник С К П.
Угу.
І бивший працівник міліції, як прізвище?
І бивший працівник міліції.
Фор... У формі приїхали?
Да, на робочій машині усе.
Так.
Е, Вони взагалі нічого не зробили, навіть не попитали, як я, що я. Вони з ним балакали.
З ким з ним?
Питав, е, з е, винуватцем. Вони там з ним щось там е, балакали, питалися рішити, щоб це якось не оформляти. Е, Потім е, поз'їжджалися його друзі, друзі ті ж гаїшників, почали мені угрожати.
Так, е, документи якісь вони оформляли на місці події?
Вони ні.
Працівники міліції?
Е, ні, поліція пізніше вже під'їхала, як я вже на другий чи третій раз е, подав заявку про те, що.
Ні-ні, а в смислі заяву? Перезвонили чи заяву подали?
Е, ну, те, що я позвонив, сказав, що трапилось Д Т П.
На місці Д Т П будь-які документи оформлялись?
Там тільки пояснення відбиралося і все.
Да.
Уже десь після години, коли вже дані...
Ну, часа півтора, мабуть, точно прийшло.
Я...
Ви, бу- ви були присутні там?
Да, коли вони забрали дану особу п'яну, вилучили при працівниках поліції і його вивезли.
Вони що вивезли?
Угу.
Скрили з місця Д Т П.
Ви в лікарню, в лікарню звертались?
Е, я, ну да.
Який у вас діагноз? Що там у вас діагностували?
Ти розкажи, як тебе, як тебе перевіряли на цей діагноз?
Е, ну, що ми перевіряли? Попитали, чи нічого не болить. На мене все ковбасило, був шок, давлення. Я не знаю, мене положили на кушетку, сказав, що дуже болять ноги.
Угу, угу. Угу.
Бо при ударі е, моє сидіння дорвало і мої, моїм сидінням мене прибило під торпеду.
Угу.
Я сказав, що ноги болять. Е, Врач потрогав ноги, сказав, болить, я кажу, да. Той каже, ну перелому нема, синяків теж, значить нормально, типу, пройде.
Угу.
Оце так, оце так мене перевірили.
На рентген ніхто не направляв.
Угу. Зрозуміло. Е, на стан алкогольного сп'яніння освідували вас?
Е, перевіряли, брали кров, е, трубку, документи,
Є документи, що, що тверезий.
Тверезий, да?
Да.
все є, я трезвий.
Тверезий. Е, друге питання. Ну, до рентгенолога ви можете так звернутися. Скажімо так. Е, піти і написати.
Нас зараз не направляють на СМЕ, на судову медичну експертизу. Замначальника слідства, як його, Каб, як його там прізвище?
Я прийшов в поліцію, е, Кабак АІ.
Кабак відмовляється. Він, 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 він хоче, він аргументує те, на камеру зафіксовано, що я піду в прокуратуру, проконсультуюся.
Я прийшов в поліцію, він од нас тікає.
Угу.
Ну, в нього такі повноваження є. Виписати, щоб людина пішла. Вже з п'ятнадцятого числа, сьогодні яке вже число?
Так. Е, кримінальне провадження розпочато за даним фактом?
Написана заява, тому що я був учасник, я в цьому процесі їм допомагав.
Так.
Написані скарги, написані клопотання і написана заява про відкриття кримінального провадження, занесено в Є Р Д Р. Ми не знаємо, занесли вони, не занесли, вони не вбачають там цьому підстав.
Не вбачають підстав. Ви вбачаєте?
Да. Я вбачаю.
Е, по якій статті, як ви думаєте?
Підстави вносить в Є Р Д Р. Як ви вбачаєте, по якій статті ви, на вашу думку,
Е, Я не можу це вбачати. Є слідство, є прокуратура. Вони повинні вбачати, чи повинно відкриватися, чи не повинно.
тобто ви повністю полагаєтесь на юридично обізнаних працівників міліції і прокуратури?
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Повністю з вами згоден.
Да.
Ручку дав, от папер, я вас зараз посажу, потім зареєструю вашу заяву як особисто прийняту. Своїми словами, все те, що ви мені розказали, тільки на папір, щоб ми зафіксували.
Хорошо.
Беріть ручку, беріть, я вам зараз скажу, на кого писати.
Ну, шапку, да.
У нас зараз Риман Михайло Орестович, керівник у відпустці. Пишіть на Котелевця Дмитра Олексійовича, на першого заступника. Він зараз виконує обов'язки. Котелевцю Дмитру, е, першому заступнику керівника Кагарлицької місцевої прокуратури, Котелевцю Д О.
Ага.
Від такого-то вказуєте своє прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, контактний телефон.